Розправив крила, біль і смуток полонили Україну, мов дівчину обіймав печаль. Розділю печаль з тобою, і нехай над головою білим птахом підлітає у блакитну даль. Я нікому не віддам твою весну, край зелений і незайману красу, дикий ліс, квітучий яблуневий сад, дику велич переплетених Карпат. Україна моя радість і журба, моя тиха віком стомлена сльоза. Ми разом з тобою будемо завжди. Моя пісня білим голубом летить. Ланцюгом могутнім гори затягли її простори. Україна, мов вітрина, притулилася, зачароване красою і блискучою росою, жовте сонце охоронцем зупинилося. Я нікому не віддам твою весну, край зелений і незайману красу, дикий ліс, квітучий яблуневий сад, дику велич переплетених Карпат. Україна моя радість і журба, моя тиха віком стомлена сльоза. Ми разом з тобою будемо завжди. Моя пісня білим голубом летить.
Україна моя радість і журба, моя тиха віком стомлена сльоза. Ми разом з тобою будемо завжди. Моя пісне білим голубом лети.
Далекого тисяча дев'ятсот шістдесят третього року поріг Кончанської загальноосвітньої школи переступив допитливий хлопчина, який перебував у стінах нашого закладу вісім років. З першого класу він відрізнявся від усіх, особливо добре знав математику. Ще в молодших класах розглядав і вивчав таблицю Менделеєва. Захоплювався конструюванням, моделюванням, піротехнікою та гарно малював.
У тисяча дев'ятсот сімдесят другому — тисяча дев'ятсот сімдесят третьому роках Григорій продовжив своє навчання у Теофіпольській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер один, яку закінчив з похвальним листом, як і Кончанську школу. Закінчуючи десятирічку, він почав вивчати англійську мову, а після закінчення працював у місцевому колгоспі.
У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році Григорія призвали в ряди радянської армії, де він прослужив один рік.
У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році хлопець стає курсантом Рязанського вищого повітряно-десантного командного училища імені Ленінського комсомолу, котре закінчив у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Будучи курсантом училища, самостійно вивчав польську, італійську, німецькі мови та латинь.
Григорій виконував свій інтернаціональний обов'язок у місті Фергана, де дванадцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року загинув.
Цілого стані, він тільки в уніформі, а ззаді, маленький цього боку.
Тіло його було перевезене на Україну і поховано у рідному місті, у рідному селі Кунча.
Посилиться аж на самий передок.
Григорій, будучи в Афганістані, проявив кмітливість, ініціативу, зайнявся вивченням арабської мови. Був нагороджений грамотою та медаллю за отличие в воїнській службі другого ступеня.
Життя як мить, єдина мить, махне крилом і пролетить, але в цю мить, коротку мить, було кохання і блакить, вкарбую їх в своїх очах, бо нам дана мить для життя, а вічність то для забуття.
Було у нього і кохання Борболюк Рая, чарівна дівчина, яка навчалася у медучилищі. Хлопець мріяв одружитися, та доля сирітська відвернулася від нього. Замість весільних музик заграли похоронні.
Про таких людей, як Григорій Попружний, треба складати пісні, писати вірші та вкарбовувати у пам'ять прийдешніх поколінь.
В неї він був ясночолий, як світ, сонячно так посміхався, ще й тридцяти не було йому літ, юним навік і зостався. Я синочки, синочки, сини, колосочки вкраїнського поля. Скільки ж вас не вернулось з війни, скільки загинуло вас у неволі? Роки летітимуть, мов журавлі, та не полегшає втрата, доки ходитимуть по землі рідні та друзі солдата.
Одразу два життя вбиває війна на війні куля – сина і матері. Та доля Григорія склалася не так. Коли все село прощалося з воїном-інтернаціоналістом, не скотилася материнська сльоза, не впала пучка землі на віко домовини, не лилися скупі батьківські сльози. Бо ненька загиблого офіцера-афганця Парасковія Іванівна померла двадцять сьомого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, а п'ятого березня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року не стало і батька Василя Олександровича.
Мамо, не плач, я повернуся весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою, прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько, вже слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені коли колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, тут сумно буває, душа за тобою, рідненька, щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині ти будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона